Вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо м'ясний пиріг без тіста. Ще його називають лінивий пиріг, тому що замість тіста ми будемо з вами використовувати звичайний лаваш. Це в нас займе набагато менше часу на приготування, але він абсолютно не гірший і виходить надзвичайно ніжний, соковитий та смачний. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Це перш за все лаваш. У мене лаваш із шпинатом, можна використовувати звичайний класичний. Яйця, фарш. Фарш у мене індюшиний, можна, звичайно, використовувати інший, який у вас є. Приправи, це у мене паприка копчена, прованські сухі трави, часник гранульований, сир моцарела, сіль, сметана, чорний мелений перець і зелень. Із зелені це у мене зелена цибуля, кріп та петрушка. І для початку беремо зелень цибулі, кропу і мілко подрібнюємо. Можна використовувати кінзу, можна використовувати будь-яку зелень. Якщо немає зеленої цибулі, то можна звичайну ріпчасту цибулю підсмажити трішки на пательні і додати у фарш. Теж буде смачно і фарш буде соковитіший. І тепер до фаршу додаємо порізану зелень, солимо, додаємо чорний мелений перець, часник гранульований, паприку і улюблені трави. В мене це прованські. І гарно все перемішуємо до однорідності. Якщо фарш занадто густий, то можна додати трішки води, щоб він був соковитіший. І все гарно перемішуємо. Можна потім вимісити все руками. І тепер беремо пласти лавашу. У мене вони прямокутної форми. Заздалегідь їх не відкриваємо, щоб вони не висушувались. І для більшої вологості змащуємо поверхню тонким шаром сметани. Можна брати майонез, можна яйце змішати із сметаною або майонезом і змастити.
Завдяки цьому вони будуть більш після випікання соковитіші. Тепер, так як у мене два пласти, тож я фарш ділю на дві частини і рівномірно викладаю половину фаршу на один лист. І за допомогою ложки розміщую його тонким шаром, не товсто, щоб гарно воно у нас пропеклося і фарш не був сирий, тонким шаром по всьому лавашу. Посипаємо зверху тертим сиром і скручуємо у рулет. Тепер беремо форму. От у мене така скляна форма. Міряємо висоту борта. У мене тут шість сантиметрів, тож треба брати на один сантиметр менше від краю. Тож я беру п'ять сантиметрів висотою і нарізаю тепер рулет довжиною по п'ять сантиметрів, щоб вони всі були в нас одного розміру. І тепер готові рулетики викладаємо у форму один біля одного, але не дуже щільно, щоб між ними ми могли гарно залити заливку. І так само робимо і з іншим лавашем. От у мене в мою форму пішло два лаваша, тобто один пакет лавашу. І тепер готуємо заливку. До яєць додаємо сіль, збиваємо до однорідності. І тепер додаємо, я додаю половину порції сметани і половину норми вершків. Можна використовувати саму сметану. І перемішуємо це все до однорідності. Наша заливка готова. І тепер цією заливкою гарно заливаємо по всій поверхні Наші рулетики. І ставимо у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин.
Поки випікається пиріг, натираємо сир на дрібній терці. Через двадцять хвилин посипаємо зверху наш пиріг сиром моцарела і ставимо ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин до світло-золотистого кольору.
Готовий пиріг достаємо з духовки, ріжемо на порції і подаємо до столу.
Обов'язково спробуйте приготувати. Такий пиріг виходить надзвичайно ніжний, соковитий та смачний. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.